Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я покажу вам свої швидкі покупки продуктові з магазину Арсен. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. А взагалі-то я сьогодні не планувала нікуди йти, але мені приїхала ось така е, посилочка від Вікусі Миколайчик, за що їй велике дякую. Скоро у відео ми будемо розпаковувати, а поки що давайте перейдемо все ж таки до продуктових покупок. І так, ось такий хліб бойківський пшеничний, я вам завжди його показую. В Арсені беру, випічка власне виробництво Арсену, дуже смачно, тому нам подобається. В кінці розкажу, що по цінах. Далі, акція на фрукти в Арсені. Взяла я ось такий виноград, кишмиш, по ціна за кілограм сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, у мене на п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, ой, так ціна вийшла. А далі ось а, такі помідорчики, називаються коктейльні, у мене на триста вісімдесят вісім грам. Ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, так, по дев'яносто гривень, у мене на тридцять чотири дев'яносто два. А вони такі невеличкі, можна їх до будь-чого, чи на прикрасу, чи так з'їсти. Нам вони подобаються. Далі взяла грінки елітні, добрий продукт. А далі була акція на ось такі крабові палички вісі, чи як вони там правильно називаються, тут двісті грамів до салатику. Так, вже з'явилася в нас в Арсені ось така кутя озима. Тут написано, що фірма Козуб, чотириста грамів. От така інформація. Будемо на вечерю варити кутю. Далі взяла ось такий сир кисломолочний, двісті грамів, молокія. Тут п'ять відсотків масова частка жиру. Не вперше такі беремо, нам подобається. А далі вафельки ось такі Рошен різних смаків, наповнювачів, ось такі з горішками акційні були. І ще десь, ага, і ще одні є. Я взяла ось такі какао і молоко. Також е, взяла ось таке печиво мультикейк е, з фруктовим наповнювачем, полуниця сто дев'яносто п'ять грамів. От. І класна ціна була на ось такі шампіньйони свіжі, вищий гатунок. Тут написано, що є триста грамів, без ге ем о. А така корзиночка була по двадцять гривень. По-моєму, якщо я не помиляюся, зараз я то все уточню. І я взяла дві а, штучки. Ось, в принципі, все. <laughs> Такі у нас покупки, просто світло вимкнули на ходу, а це все дознімаю. І так, Що в нас по цінах? Значить, вафельки по тридцять п'ять п'ятдесят Рошен, хліб бойківський двадцять два дев'яносто дев'ять, так, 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 печиво мультикейк, оце по вісімнадцять п'ятдесят. Далі оце печиво горіхове йде по тридцять п'ять п'ятдесят, ну таке саме, як і какао, какавове. Кутя по дванадцять гривень, крабові палички оці вісі сімдесят дев'ять дев'яносто, гриби шампіньйони, бачите, пише Ріо, триста грамів, іде по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Я взяла дві штуки, того на тридцять дев'ять дев'яносто вісім. Помідор коктейльний, я вже вам сказала ціну на початку, тридцять чотири дев'яносто два, виноград кишмиш на п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, сир молокія по двадцять шість дев'яносто і грінки елітні двадцять чотири сорок. Ага, пакет майка, це а, по двадцять п'ять копійок. Це з помідорів і з е, винограду. От такі в мене були невеличкі продуктові покупки, і того ціну я вам не сказала, на триста дев'яносто одну гривню нуль вісім копійок. Ось такі зараз ціни в нас у Львові в магазині Арсен. Старалась вибирати все акційне. От, і таке, щоб можна було щось там приготувати чи щось в запас покласти. Дякую вам всім за перегляд. Тримаймося і всім па-па. До нових моїх відео.